Приїхав до мене на ремонт Renault Trafic з проблемою, що почав витікати антифріз ззаді двигуна біля блока. Там у нас вихід з помпи і йде такий металевий патрубок. І зробилась дирочка в ньому з цієї сторони. От. Почав витікати антифріз. Щоб замінити цей патрубок, потрібно зверху відкрутити корпус термостату. Потім знизу потрібно відкрутити бочку сажевого фільтра. Ще кріплення на ній є два. От відкрутили ми від турбіни. Потім треба відкрутити від турбіни актуатор, який геометрію відкриває і закриває. Ось цей актуатор і кронштейни. І тоді ми вже отримаємо доступ, щоб витягнути ось звідти ось цей патрубок. Так що французи зробили все дуже удобно. Треба пів машини розібрати. А, чуть не забув. Потрібно зняти ще підвісний і полуось. І злити масло з коробки.